15 в Україні. Про події на цю мить далі у новинах на TVi. Лише за останній тиждень сили АТО вбили 8 сотень терористів і майже півтисячі отримали поранення та зараз у лікарні. Такі цифри під час зібрання РНБО озвучив міністр оборони України Степан Полторак. За його даними, знищили і багато броньованої техніки противника. Зокрема, йдеться про два десятки танків, стільки ж гармат і півсотні градів. Міністр переконує, саме завдяки діям української армії наступ противника вдалося зупинити на усіх фронтах.
Ефективні і злагоджені дії Збройних сил фактично зупинили їх просування по будь-якому з вказаних напрямків.
Планували це зробити ще тиждень тому, але завдяки чітких продуманих дій вони на сьогоднішній день не в змозі проводити ті дії в тих напрямках, про які вони казали.
Доставлений зараз контррозвідкою в Київ, допитаний, який безпосередньо керував диверсійною групою терористів і організував, і був причетний до скоєння бомбардування мирного населення.
Як прізвище його було?
Його прізвище Кірсанов.
Сьогодні в Україні день жалоби. Вшановують загиблих під учорашніх обстрілів у Маріуполі. Нагадаю, напередодні загинули 30 мирних мешканців і ще 90 отримали поранення. Від учора на Майдан у Києві приносять свічки і квіти. Подробиці розкаже Соломія Буй, вона із нами на зв'язку. Соломія, добрий день. Скажи, з якими думками приходять люди і що ти від них почула?
Добрий день, Віталію. Ми зараз перебуваємо на Майдані Незалежності. Тут люди підходять новими групами, підходять, вшановує пам'ять загиблих і в Маріуполі, і під Волновахою. Люди висловлюють свій жаль і слова співчуття стосовно цих подій і загалом на сході України запалюють свічки, приносять квіти. Загалом думки у всіх одні, всі бажають миру Україні, всі бажають якнайшвидшого закінчення цієї терористичної операції, як називають вже не приховуючи це люди, і бажають якихось швидших кроків вирішення від влади, зі сторони української влади. Багато також людей, і киян, і мешканців, власне, Донбасу, Східної України. Люди говорять про те, що приходитимуть сюди ще неодноразово і запалюватимуть свічки. І таким чином, вшановуючи і підтримуючи, висловлюючи свою солідарність зі всією Україною, і також неодноразово просять всіх передавати бійцям на передову, що у них вірять і все-таки вірять в те, що Україна буде єдиною і що незабаром всі ці події на Сході припиняться. Студія.
Соломія, дякую. Це була Соломія Буй. Вона стежить за подіями у центрі Києва. Туди від учора приходять люди, щоби вшанувати загиблих через обстріли Маріуполя.
Наслідки вчорашніх терактів долають зараз у Маріуполі. Вибиті вікна латають хто як може, всіма підручними засобами. Для тих, хто лишився взагалі без даху над головою, відкрили пункти обігріву.
Зараз у Маріуполі спокійно, усі пожежі нарешті загасили. У мерії міста повідомляють, зруйновано близько півсотні об'єктів. Серед них школа, дитячий садок, автостоянки та 19 житлових будинків.
У мене немає з ким нікому ремонтувати нічого. Я на пенсії, інсульт у мене.
Вы не расстраивайтесь, все поможем, не надо расстраиваться.
Що робити? Когда? Когда? Скажіть, когда? Точно, да, ну когда?
Сейчас будем работать.
Ландшафтна вулиця. Ландшафтна вулиця. Шифера немає, окон немає, з рамами. Под окном взорвалося.
У мікрорайоні Восточний відкрили пункт обігріву. Тут постраждалі маріупольці можуть взяти теплі речі, випити гарячого чаю, поїсти та зареєструватися на евакуацію.
Вот здесь становитесь в очереди, по 4 человека пускают. Лапки убирай. Вы можете зайти в палатку, там есть чем покормить ребенка.
Одеяло.
Для чего? Холодно?
Да, тут отопления нету, нужно будет маленький ребенок, чтобы согрелся.
Місто патрулюють 20 нарядів правоохоронців. Комунальники збирають осколки снарядів, деякі уламки стирчать просто з землі.
Ну вот с той стороны отпалили. Вот он, видите, как асфальт. Посрезала асфальт и угрызла и начала поднимать. А раз поднимать начала, летела вот, как встряла вот, и поднимать начала. Оттуда летела.
Окрім того, маріупольські волонтери розповідають, десятки небайдужих містян, які не постраждали, допомагають розбирати завали та відновлювати пошкоджені будинки. Вікторія Тищук, TVi.
СБУшники перехопили розмову наводчика та бойовика, який керував обстрілом Маріуполя. Керівником був місцевий мешканець, який накази віддавав з Донецька.
Насыпь нормально на восточный, блядь. Ну сделай хоть раз нормальное.
Девятиэтажки там, братик.
Да они хуй знает где, брат. От них они хуй знает где, на трассе насыпь, на сам блокпост.
Братик.
Я ж тебя попросил, есть глазки, ты, блядь, я сам. Ну ничего, этот. Да хуйня, братан. Ну шо, ну, блядь, хуйня это все, не очкуйся.
Да понятно все, ладно, быстрее дрыснут.
І цієї ночі терористи обстріляли Луганщину. Найбільш гарячою точкою була станиця Луганська. Вогонь по селищу терористи відкривали 5 разів. Крім того, обстріляли Кримське, Макарове та Верхню Вільхову. У Новотошківському снаряди влучили у багатоповерхівку і школу. Обійшлося без постраждалих.
В районі Дебальцево з 18 до 21 відбулось три обстріли з мінометів Орлово-Іванівки, з реактивних систем залпового вогню Попасної та стрілецької зброї Дебальцево. На Донецькому напрямку обстріл з артилерії бойовики піддали Славне.
Україна скликає позапланову зустріч комісії Україна-НАТО та мають визначити подальші дії. Тим часом посилити тиск на Росію обіцяють Сполучені Штати. Про це під час телефонної розмови Порошенко сказав віце-президент Джо Байден. За його словами, наступи проросійських терористів треба якнайшвидше зупинити. Утім, в Україні переконані, час заяв давно минув. Необхідні вже конкретні дії.
Віце-президент США Джо Байден у телефонній розмові з Порошенком пообіцяв посилити тиск на Росію. Про це повідомляє прес-служба Білого дому. Байден також засудив атаки та насильство у східній Україні, влаштовані проросійськими терористами, які розпочали військовий наступ на різні міста регіону. Засудив ракетний обстріл Маріуполя і генсек ООН Пан Гі Мун. Він додав, що безвибірковий обстріл житлових районів є порушенням міжнародного гуманітарного права. Пан Гі Мун закликав всіх подвоїти зусилля задля дотримання Мінських угод.
Ми засуджуємо учорашній односторонній вихід лідерів бойовиків з угоди про припинення вогню і особливо провокативні заяви про намір захопити більше територій. Це є подальшим порушенням їхніх зобов'язань за Мінськими угодами.
Латвія терміново скликає Раду ЄС через атаку на Маріуполь. Балтійська країна, яка наразі головує в ЄС, засудила цинічні дії бойовиків проти цивільного населення на сході України. МЗС Латвії наголошує, Росія не зацікавлена у мирному врегулюванні конфлікту.
Запропоновані Росією мирні ініціативи та участь у багатосторонніх переговорах, вочевидь, були тільки маскою та імітацією діяльності. Організатори агресії мають усвідомити, що міжнародна спільнота рішуче і жорстоко відреагує на подальше загострення конфлікту.
Тим часом російська делегація заблокувала заяву Ради безпеки ООН щодо ситуації у Маріуполі. У документі, текст якої не дозволила прийняти Росія, засуджувалася заява глави бойовиків ДНР Олександра Захарченка, у якому той оголосив наступ на Маріуполь. Раніше дії Росії вже засудили у ЄС. Глава європейської дипломатії Федеріка Могерині наголосила, за час конфлікту загинули багато невинних громадян. Екс-прем'єр Швеції Карл Більдт засудив ракетний обстріл терористами Маріуполя та не виключив, що Росія готує новий наступ. Посол США в Україні заявив, що це частина загального наступу російських сил та повне порушення Мінських угод. Джефрі Паєт висловив припущення, що це зробили за підтримки Росії. Глава МЗС Литви заявив, що Росія затягує час та використовує переговори, щоб збільшити підтримку терористам. Про це Лінас Лінкявічус написав у своєму твіттері.
Війна проти України триває. Терористи обстрілюють Маріуполь. Час для розмов Росія використовує для підтримки терористів. Росія обрала ізоляцію та санкції.
В українському МЗС нині стверджують, що світове співтовариство має не обмежуватися заявами, а спільно змусити Росію припинити підтримувати тероризм в Україні. Марія Клюк, TVi.
Парламент країни достроково обирає Греція. За опитуваннями лідирують опозиційні лівоцентристи з партії «Сіріза». Вони виступають за списання держборгу та відмову від політики економії. Такі кроки можуть призвести до виходу Греції з єврозони. Крім того, Сіріза обіцяла переглянути і політику санкцій щодо Росії у бік їхнього скасування. Вибори до парламенту проходять за посиленою пропорційною системою. Тобто партії, які пройшли, ділять між собою 250 місць. Решту, тобто іще 50 місць, як бонус отримує партія, яка набрала найбільше голосів. Уникнути призову тепер буде складніше. У Міноборони працюють над створенням єдиного реєстру військовозобов'язаних. Про це повідомили у Генштабі. У ці списки вноситимуть тих, хто тікає від служби у лавах Збройних сил України. Імена осіб направлятимуть до МВС, а вже там визначать, що далі робити з порушниками. В усіх містах України посилили заходи безпеки. Причина – загострення ситуації на Сході. Зокрема, на посилений режим перейшла Одеса. На в'їздах у місто з'явилися блокпости. Нацгвардія, міліція охороняють не лише стратегічні об'єкти, але й волонтерські центри. Схожі заходи вже на Черкащині та Дніпропетровщині. У зону АТО передали два відремонтовані бронетранспортери. Перед цим їх продемонстрували на автобазі МВС у Києві. Знайшли БТР, відновили та привезли до столиці волонтери, а забрали їх бійці батальйону «Золоті ворота», які виконують завдання на передовій.
Боєць батальйону «Золоті ворота» Євген повертається на Луганщину за декілька днів. На автобазу прийшов з молодшим сином, аби допитливий малий першим побачив відремонтовані БТРи. З ними, каже, за татка не хвилюються.
Что будет все хорошо, что он вернется живым и здоровым.
Сам Євген розповідає, дякуючи волонтерам, у підрозділах нині вистачає усього, бракує лише вчасних і рішучих наказів зверху.
Волонтерское обеспечение, конечно, оно очень быстрее и оперативнее. Это все доходит. Что касается как бы высшего командования, ну, им, наверное, виднее, но хотелось бы, конечно, чтобы все было более, более понятно для бойцов, потому что когда там сдают позиции или когда не дают отвечать в ответ на огонь, то есть это немножечко морально удручает.
Допомагаємо чим можемо, тому що не можемо спокійно відноситися до тої ситуації, яка склалася, на великий жаль, у нашій країні.
Знайшли машини, відремонтували та привезли до столиці волонтери. Два бронетранспортери приїхали з Хмельницької і Тернопільської областей. Техніку обладнали додатковими захисними екранами, встановили крупнокаліберні кулемети та замінили двигуни.
Ми гордимося тим, що ми тепер будемо воювати українською нашою зброєю, і Міністерство внутрішніх справ дійсно забезпечує наш батальйон всім необхідним нам для ведення бойових дій.
Я маю сподівання, що отримана техніка буде надійно захищати цілісність та суверенітет нашої держави.
Краном БТРи завантажили на платформу вантажівки і разом з бійцями вона попрямувала на схід виконувати бойові завдання на Луганщині. Вікторія Сеник, Андрій Радіч, TVi.
В Києві влаштували ярмарку на підтримку бійців АТО. У парку імені Островського можна купити продукти, випічку та сувеніри ручної роботи. Виручені кошти спрямують на забезпечення бригад Збройних сил України.
Ляльки із соломи, глиняні фігурки та віночки – найпопулярніші товари на благодійному ярмарку. Ціни невисокі, адже усе зроблено руками школярів. Товари на продаж дівчата 46-ї столичної школи збирали майже тиждень. Самі ж виліпили глиняні фігурки. Усе, щоб зібрати кошти на допомогу військовим.
Всі дітки загальноосвітніх середніх шкіл робили такі вироби на підтримку бійців. Бажаючі люди купують або просто так, ну, дають кошти, і дещо в людях залишилося святе. Глиняні такі фігурки, які можна наклеїти на холодильник, ну, будь-яку. Є дощечки, декупаж. Діткам ми даємо просто цукерки, ну.
Флажки, там, шарики, прапори України.
Акцію організували благодійники разом з патріотичним рухом «Січові стрільці», які підтримують 101-шу Київську та 128-му Закарпатську військові бригади. Хоч військові запевняють, що нині усім забезпечені, благодійники турбуються про запас.
Захід у підтримку бійців 101-ї і 128-ї бригад Вооружених сил України. Цей захід присвячено до Дня Соборності України. Сьогодні ви бачите здесь поробки дітей, випічку, печиво, цукерки. Все зроблено своїми руками. І це все повинно перетворитися на гроші, а гроші повинні перетворитися на зброю, на ліки і на амуніцію наших військових, наших бійців.
Допомога потрібна, тому що на передовій <clears throat> дуже тяжко, поэтому кожен, хто допомагає, йому за це велике дякую від всіх. Поки що все є, ну, за потреби, як кажуть, якщо щось потрібно, кажемо, шукаємо і, в принципі, зараз всім забезпечено.
Не менший вибір на ярмарку і солодощів. Їх охоче скуповують кияни, яких прийшло на ярмарок чимало, серед них і відомі люди.
Почему решил прийти, наверное, вопрос очевидный, потому что, собственно, вся страна и живет, к сожалению, событиями войны, и переживает. Вот, и я не исключение. Вот, и решил, пускай хоть ненадолго, заехать. И я нашел просто замечательные здесь работы и поделки детей.
Біля кожного намету також встановили скриньки для додаткових благодійних внесків. Усе разом з вирученими коштами поїде до бійців на передову одразу після завершення ярмарку. Інна Гоголь, Павло Тихоненко, TVi.
Знову кипить робота на скандальній забудові на березі Дніпра у Києві. Це попри заборону столичної влади. Ласий шматок уже 7 років поспіль муляє око бізнесменам. Ті спершу будують, а коли бачать супротив людей, перепродають його. І так уже було разів 10.
Одна зона відпочинку на район і ту хочуть забрати. Обурені мешканці скаржаться, пікетують цю ділянку ледь не щомісяця, а будівельники як працювали, так і працюють. Місцеві бачили з вікон, як через опечатані ворота і техніку завозили, і матеріали, а міліцейську печатку потім повертають на місце, як ні в чому не бувало.
У нас немає зеленої зони, в нас нічого немає в районі, ні басейну, ні футбольного поля. На ньому вже будинок стоїть, навіть на тому нещасному полі, який був біля заводу цегляного цього нашого. Там же ніхто нічого не каже. Будують, заводу немає, нехай будують, але ну, треба ж якусь совість мати.
Ласий шматок столичної землі не дає спокою бізнесменам з 2007 року. Відтоді у жителів навіть своя організація для боротьби із забудовником з'явилася. До неї запросили юристів, ті довідалися, організація прикривається державною компанією «Укрбуд», але насправді має лише схожу назву.
Будівництво веде замовником і будівель є «Укрбуддевелопмент». Це фірма, яка 100% акції знаходиться в Белізі. Забудовник, користуючись втомою людей, які 7 років воювали проти цієї забудови, і навіть при одіозних головах Київської адміністрації Черновецькому, Попові, при Януковичі, жодному забудовнику не вдалося побудувати жодного метра.
Приїжджали до пікетувальників і депутати Київради, вкотре обіцяють розібратися.
Лише місцеві мешканці можуть диктувати, що в них повинно бути тут, а що там. Де магазин, де багатоповерхівка. І взагалі ситуація, коли забудовуються рекреаційні зони, коли забудовується прибережна лінія Дніпра, ну, це неможливо.
Активісти нарахували щонайменше три порушені забудовником закони, насамперед водний і земельний кодекси. Зокрема, йдеться про вторгнення в акваторію Дніпра, а ще це зона головного в Україні греко-католицького храму, будувати біля якого заборонили ще за Ющенка.
Земельний кодекс, що рекреаційні зони не можуть віддавати під забудову. В цьому році Київрада це зробила. Другий закон – прибережні захисні смуги. Прибережна захисна смуга – це акваторія Дніпра. А вони нам кажуть, що це ні, що це Русанівська протока, тому тут 50 метрів.
Мешканці зібрали майже 1500 підписів за припинення будівництва у Дніпровському районі Києва і вже залучилися підтримкою нардепів. За таких умов, сподіваються, Київрада буде змушена переглянути питання щодо цієї земельної ділянки. Вадим Понька, Павло Тихоненко, TVi.
І в Києві з'явилися безкоштовні курси кримсько-татарської мови. Ініціаторами стали самі представники корінного народу Криму. Приміщення вже дала Київська мерія.
Мама Сусанни та Аліма вдома з дітьми розмовляє лише кримськотатарською, попри те, що у столиці родина мешкає вже 13 років. Тепер жінка щаслива, що діти матимуть нове середовище для спілкування рідною мовою.
Общение вне дома – это очень важно для развития и для адаптации.
Как бы воспользовавшись таким вот случаем, решили и сразу внедрить своих ну, детей в такую обстановку, крымско-татарскую обстановку, чтобы активно участвовали в этом дети.
У родині Телята та Аніфе теж двоє дітей. У перші роки життя, зізнається мати, діти говорили лише рідною мовою. Та потім за час навчання у садочках і школах частину знань втратили. Тож тепер раді, що є можливість їх відновити.
И народ формируется за счет культуры своей, своей истории. Если мы, наши дети об этом не будут знать, не помнить, не продолжать дела наших предков, то нация не будет существовать.
Для переселенців з Криму та й взагалі усіх бажаючих, окрім кримськотатарської, тут вивчатимуть історію народу та працюватиме хореографічний клас.
Но мы боимся, что мы тут немножко потеряемся, ассимилируемся, дети перестанут знать свой язык, свою историю. Потом у нас в планах создать детский ансамбль, чтобы это были танцы крымскотатарские, чтобы это была музыка.
Також до Київського міського центру «Родинний дім» запрошують на заняття бажаючих вивчати українську.
Дальнейшее будет развитие вышивки золотой нити, гончарное искусство. Будут такие семинары, тренинги по истории, то есть, ну, основа культура крымских татар.
Підручники ініціаторам навчання вже передали з Сімферополя. Перші ж уроки розпочнуться наступної суботи. Відвідати їх уже зголосилися 25 людей. Марія Черніхівська, Антон Квітень, TVi.
Ну і поки що все. Більше новин буде рівно о 18-й.